У Коломиї відбувся другий тематичний семінар, організований товариством «Коломия Люкс-Сервіс», зокрема Назаром Федоруком, спільно з міською радою. Захід відбувся за участю гостей з Австрії та Львова. Загалом на семінарі розглянули три основні питання. Тема першого питання, яке розглядали на семінарі – європейський досвід зі збору та утилізації твердих побутових відходів. Досвідом з коломиянами ділився Паул Томандл, головний менеджер фірми «АВЕ» по Україні, директор «АВЕ Львів». Розповів про методику утилізації та порівняв, як ці процеси організовані на Заході. Тобто, які мають бути полігони, контейнери, облаштування майданчиків, темпи та організація робіт, догляд за обладнанням, дотримання загальних норм санітарії. Наступне питання, яке розглянули присутні, це об'єднання співвласників багатоповерхових будинків як суб'єкт земельних відносин.
ОСББ створилось, знялись з балансу, функціонують, а виникають питання мережі і земля. Хтось притулить гараж, хтось покладе кіоск, ще якісь моменти. А жителі ОСББ, ну, мешканці ОСББ і члени ОСББ, вони не згідні з цим. Як поступати в таких питаннях, як оформляти землю, як так, щоб це не було накладно для сімейного бюджету, бо кожен з нас старається розрахувати його, і в даний момент треба дивитися на питання, як заощадити і на чому можна заробити в ОСББ.
Плюси та мінуси створення ОСББ для громади та як заощадити власні кошти, створюючи об'єднання співвласників. Про це говорили у третій частині зустрічі. Це питання представив Андрій Глуховський, представник громадської організації «Фундація Галичан» зі Львова.
Це буде стосуватися саме функціонування ОСББ від створення і закінчуючи навіть переходом ОСББ від самоуправління, де функціонує там голова і, наприклад, два заступника, до переходу під керівництво управляючої компанії, яка бере на себе і всі моменти, всі плюси-мінуси щодо функціонування і несе фінансові ризики, якщо, припустимо, станеться так, що ОСББ стало збитковим, то ОСББ буде, то управляюча компанія на свій страх і ризик готова вкладати гроші, тільки щоб функціонувати.
У Коломиї об'єднання співвласників створюється повільними темпами. Назар Федорук пояснює, останні 20 років станом будинків ніхто не займався. Люди квартплату платили, а ремонту не бачили.
В середньому будиночок, наприклад, 100-квартирний, збирав 5 тисяч гривень квартплати. За 10 років півмільйона. Увага, питання. На що пішли? Не можна все валити на владу. Так питання не можна ставити, тому що у них є теж складність. І податки сплатити, і до них набагато жорсткіше ставляться в плані законодавчому, вони більш обмежені. Приватна структура більш гнучка, більш Вона швидше може переналаштуватися під новий закон, під нові умови. І для того, щоб ОСББ стало самостійним, зняли з балансу з комунальної власності, потрібно провести ремонт.
За інформацією пана Федорука, в Коломиї діє близько 80 ОСББ та обслуговуючих кооперативів. Лише 5 фахівець оцінює як ефективні. Вони самостійно займаються мережами, облаштуванням дахів та майданчиків. Важливо у цьому питанні знайти відповідального керівника.
Проблема в тому, що переважно ці люди не отримують заробітну плату. І виходить, на ентузіазмі приходиться працювати декілька років, людина просто вимотується. Їй непросто. І ще коли є люди, які, як це, доброзичливці, які живуть в тому будинку, але не бажають зрозуміти ті складності, які виникають. Деколи навіть чимось поступитися чи заплатити більше, але тільки щоб отримати ту кращу послугу, то голови ОСББ вони швидко вигорають. Вигорають в плані моральному. Маю надію, що ми їх попробуємо підтримати і достукатись до кожного мешканця. Людям потрібно наважитись і прийняти рішення в 100-квартирному будинку, наприклад, що так, ми згідні, ми готові бути самостійними, ми готові нести відповідальність за наш будинок і ми хочемо знати, куди йдуть наші кошти. Але то має прийняти більше половини мешканців будинку таке рішення. В них виникає питання, як зробити, як реєструвати, що для того потрібно, як функціонувати. Для цього ми проводимо ці семінари. Це в майбутньому потенційні наші клієнти.